Попереджаю, після цього відео ти по-новому подивишся на свій гардероб і, можливо, зрозумієш, що твій леопард чекає другого шансу. Готова? Це шість трендів, які малюють палітру осені дві тисячі двадцять п'ятого. І один із них здивує навіть тих, хто думав, що бачив усе. Підпишись і збережи, щоб не пропустити продовження цієї серії. Перший тренд – анімалістика. Леопард, зебра, корова. Дикість повертається, але вже з інтелектом. Принти крупні, графічні, і їх можна навіть міксувати. Зебра – короткий флірт, леопард – вічна класика. Якщо хочеш інвестувати в стиль, почни з леопардового ременя або туфель. Клітинка – другий тренд, але звучить вона в цьому сезоні м'яко. Тепло-коричнева гамма, тепло, спокій, стримана елегантність. Пальто в клітинку – гардеробна інвестиція. У дві тисячі двадцять п'ятому воно стає не просто модним, а розумним вибором. Третє. Смужка повертається. Велика, контрастна, трохи нахабна, вертикальна, горизонтальна, кольорова чи монохромна. Головне, щоб мала характер. Тепер вона не фон, а головна партія образу. Іноді навіть із гумором і перебільшенням. Четверте. Скандинавський трикотаж. Це не лише лижі й зима. Норвезькі візерунки спускаються з гір і входять в міське життя. Наївні мотиви в серйозній подачі. Їх тепер носять і в кежуал, і навіть у вечірніх образах. Тепло, але зі змістом. П'ятий тренд – колір. Цього сезону він не просто акцент, а частина бази. Смарагд, гірчиця, кобальт, корал – відтінки, які вдихають життя навіть у мінімалістичні образи. І фінал цієї частини – Total Denim. Джинса з голови до ніг, але не обов'язково в одному відтінку. Поєднуй різні тони деніму, саме це додає глибини й об'єму образу. Це ті тренди, які би я включила в гардероб прямо зараз. Але в наступній частині те, що відрізняє просто модну жінку від тієї, на яку дивляться двічі. Не пропусти. Бо тренди – це лише інструменти, а стиль – це те, як ти ними граєш. Який із цих трендів ти готова приміряти першим? А тепер повернись на початок і подивись на свій гардероб ще раз.